Всім привіт! Сьогодні ми в STAFF. І Іра сьогодні буде міряти ось такий набір. <laughs> Джинси, футболочка, рубашечка така гарна. Тут боді. В общем, будемо вам показувати. Цікаво, STAFF. Що тут цікавого сьогодні буде. Так, перша така сорочка. Ну, вона великовата трошки на Іру. А так нічого, 750 гривень вона коштує, така розлітайка. <laughs> А це джинси отакі, вони підійшли, вони гарно сіли так на Іру, да, класно. Такий колір чудовий, такі прямі вони, так? От. Мені подобаються, достатньо гарні. 1415 вони коштують такі. <laughs> Так, зараз дивіться. Ось така модель в STAFF зараз джинси. А ми останні забрали. Там більш не було. Ну, такі гарні. Приємний колір. Під це підходить. Ну, сорочку не будемо брати, да?
Сейчас померяю еще одну.
Угу, давай далі. Так, сьогодні на вулиці така спека, тому я так одягнена, ну, легко на вечір. Така кофточка у мене такого зеленого кольору, мені він пасує. І ну, джинсова. Надів і все, і гуляєш. От така. От така футболочка з длинними рукавами. Зараз покажу вам весь рост в тих же джинсах. Так, і тепер так от. Такий приємний колір, STAFF написано, такий блакитний з білим. Дуже гарне поєднання і Ірі добре з цим кольором. <laughs> Тому що тут ще й ціна 300 гривень, да, десь зі знижкою, да. Тому непогано. Ну, це більше для занять спортом, там, да, я так розумію, буде. Тому підійде. Мені подобається дуже колір. От такий боді 690 гривень з пальчиками, от так от ручками, покажи. От такими, да, бачите. От. Приємна така тканина і дуже гарно виглядає, білий колір Іри личить. <laughs> І мені теж подобається. Можна одягти якусь таку курточку легку, і буде супер на теплу осінь. Так? Ну, і під світерок.
Да, уже на весну.
Да, і на весну. Тому що вже скоро такий ноябрь, як буде на українській мові.
Листопад, да, листопад скоро буде, тому буде холодно. Ну, нічого. І під ці джинси класно теж. Супер. Угу. Так. Ось такий от, як він називається? Боді, да? Теж боді, повертайся. Тут така спиночка, дуже така відкрита, сексуальна. <laughs> Ну, це без бюстика Іра міряє, тому з бюстиком буде там все видно. Це на маленьку грудь, так щоб вона акуратно підкреслювала. І все трошки. Ось такий 640. Все. Так, показую вам трошки жіночих речей в STAFF. Отакі теплий, м'якенький такий світерочок. Такий теж 1150. Синій. <laughs> Такий теж з хмаринками. Джинси 1420 жіночі. Отакі. Ну, вони всі плюс-мінус одного кольору. Тут костюмчики такі спортивні, 1290. Штани, кофточка. Ну, такі двохнітка, не теплі. Ось такі теплі вже йдуть від STAFF. Такий же колір рожевий. Так, а тут от ще теж є рожеві. Теж не теплі. Дивно. Що у нас тут ще цікаво? Такі куртки, ну, мені не подобається. Дивний якийсь. Вона така м'яка внутрі, як лебяжий пух. Таке враження у мене складається. Ну, на самом деле, більш рожевого кольору вона, така куртка. Такий фасон на запах. Продувати буде, я так розумію. Так, що тут у нас ще є? Ага, зараз подивимося з вами. От такий темний світерочок. О, по знижці 940. І от такий блакитний. Просто отакий. Зараз вам покажу вам. Такий комфортний, длинний. Дуже добре буде під лосини, під щось таке, під джинси. Так, що у нас тут ще цікаво? Кросівочки отакі білесенькі, гарні.
2200. Шубки. <laughs> Така м'якенька шубка. І отака рожева є. Сорочка така цікава. Іра міряла коротку таку, а це длинна. 770 гривень з длинному рукаві. Сумочка бежева. Зараз ціну скажу. 910 гривень. Ну, тут сумки. Все. Костюми, піжамки, боді показую вам. Мені подобається розріз тут гарний такий, зараз я вам покажу. От. А от тут просто такий круглий і колір темно-темно-графітовий. А от в цьому тут є такі осінні кольори. А в цьому мені подобається виріз. Отак от. Такий красивий дуже. І колір такий чисто осінь. Осінь-осінь. Ну і от ці, що міряла Іра, такі ж, такі 440, ці дешевше коштують. І рожевий такий. От. Ну, тут, звісно, таке. Я таке не зможу носити, тому що мені бюстгальтер потрібен. Що у нас тут ще є цікаво? Тут є такий комплект, рубашечка і шортики. От, такі коротенькі. Ну і теж вот катонова рубашка плюс шортики. Для дому гарно. От шортики. Тут теж бодики. Тканина масла. Такі, о, оцей дуже гарний. Білесенький, такий ніжний-ніжний. 750. І просто без пуговичок теж такі симпатичненькі. Вот. Чудово. Тут є білизна трошки жіноча. Всякі тут трусики.
270, приблизно так. Нам ще сподобалась таке боді на пуговичках таких класних. І це Елька, але вона виглядає як Емка, да. Такий, ну, тягнеться дуже гарно. І тут виріз побільше, ніж в той. От. Дуже гарна і ця, і ця кофточка. Мені подобається. Класно. Також будемо думати, що краще, да, тепер.
Еще померяем.
Да. Так. Ну і така курточка. Двухсторонняя. Дутенькая такая. Тепло? Тепло?
Знаешь, она на улицу весит. Так, что тут ворот?
И как-то тут не нравится как-то, да? Вот оно так непонятно.
Странно.
Угу. Торчит. И така інша сторона з воротом. Не, все равно оно закривається. Не очень, да, ворот такий собі. Ми зайшли в кафе Сідой. Тут біля торгового центру «Україна». Там от він знаходиться, а ми тут. Так, от така от у нас страва. Це курча в карамельному соусі плюс пюре. Така подача цікава. Тут погане світло. А це у нас філе запечене з овочами гриль. Теж дуже смачно виглядає. І корисно на вечерю буде. Мені подобається дуже. Так, апетитно. Ми вже апетитно гуляли, вже вечір. У нас сьогодні субота. І ми відпочиваємо. Ціна приблизно 200 гривень. І те, і те.
Свети мне. Мне так классно теперь получится фотка.
<laughs> Так, отаке виходить. І тут теж. Так вам більш видно буде. Все, будемо куштувати. Так. Ну і чайочок. Будемо зігріватися. Зігріватися на вечір. Пити чай. Так, Іру я вам сьогодні не показувала. А, показувала, примірка була. <laughs> То я себя не показывала. Сейчас покажу. Так, вот и я. И чай горяченький. Ми взяли з малиною, а по смаку я не чую.
Не чувствую.
Чорний, чорний. <laughs>
Ну и ладно.
Так, тільки що подивилась такий крутий, класний фільм про кохання для жінок. Це «Вік Аделін» або «Століття Аделін». Це фільм 2015 року про прекрасну дівчину, яка перестала старіти. І як потім вона жила з цим, а перестала старіти вона після аварії. Такий феномен. Тільки подивилася, я в захваті, мені дуже сподобався цей фільм. Я думала, що це серіал, <laughs> думала, там буде багато серій, але це фільм. Тому, хто ще не дивився цей фільм, обов'язково подивитись. Це такий фільм особливо гарний для жінок, чуттєвий, такий красивий. Вот. А хто дивився, напишіть свій коментар і скажіть, як вам цей фільм. Буду чекати.